Книга Псалмів, Псалом сто сорок шість. Хваліть Господа, добрий бо Він, виспівуйте нашому Богові, приємний бо Він, йому подобає хвала. Господь Єрусалима будує, збирає вигнанців Ізраїлевих. Він зламаносердих лікує і їхні рани болючі обв'язує. Вираховує він число зорям, і кожній із них дає ймення. Великий Господь наш та дужий на силі, його мудрости міри нема. Господь підіймає слухняних, безбожних понижує аж до землі. Дайте відповідь Господу нашому вдячною піснею, заграйте для нашого Бога на гуслях. Він хмарами небо вкриває, приготовлює дощ для землі, оброщує гори травою, худобі дає її корм, воронам чого вони кличуть. Господь любить тих, хто боїться Його, хто надію складає на милість Його.